Аби запобігти корупції та заощадити державні кошти, з 1 січня в Україні повністю зміниться система державних закупівель. Оптові торги здійснюватимуться під час відкритих онлайн-аукціонів. Проведення відповідної реформи ініціювала громадськість. IT-бізнес підтримав ідею. Відтак, близько 300 волонтерів-програмістів працювали над створенням системи державних електронних закупівель «Прозоро». Нова онлайн-система дозволить контролювати місцевих розпорядників бюджетних коштів, а для підприємців відкриються нові можливості. Пілотний проект доводить свою ефективність, переконують представники системи «Прозоро».
Ми знаємо, що державні тендери проходили досить непрозоро, досить часто обмежувалась конкуренція на цих торгах, робилися торги лише між своїми постачальниками, тобто проблем було дуже багато, і наше зараз основне завдання – повернути довіру бізнесу до державних закупівель, зробити так, щоб приходило якомога більше потенційних постачальників на державні торги. Власне, за рахунок того, що збільшиться ця конкуренція, ми побачимо економію. І зараз, реалізуючи пілотний проект, дійсно ми бачимо вже економію близько 180 мільйонів гривень за півроку зекономлено, перевевши на нову систему лише 1% державних закупівель в країні.
В Україні відбуватиметься поетапний перехід на прозору систему торгів. З 2017 року усі державні закупівельники мають працювати в електронному форматі. Для клієнтів системи «Прозоро» передбачено три процедури, що відповідають європейським стандартам: відкриті торги, переговори та конкурентний діалог.
Ми все будемо бачити в інтернеті. І публікацію про закупівлю, і самі тендерні пропозиції. Пропозиція Міністерства економіки також публікація самих підписаних контрактів. Тобто не проект договору, а вже, власне, підписаний контракт, де є істотні умови договору, де є всі зміни, і ми побачимо, під чим же підписуються наші чиновники. Окрім того, мають публікуватися і додаткові угоди договорів, оскільки ми часто бачимо, що підписаний конкретний контракт, в тому числі і по допороговим закупівлям, а коли дивимося глибше, то виявляється, що вартість по додатковим угодам до порогових закупівель у 3 рази перевищує сам контракт.
Нова система державних електронних закупівель допоможе заощадити в рік від 12 до 17% державних коштів, а це близько півсотні мільярдів гривень. Ольга Цьома, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.